Коротше, на рахунок вовків в Нідерландах. Тільки що був на пробіжці і там пересрав досить непогано. До кінця дослухати, тут саме весела штука. Коротше, 4 роки тому в Нідерландах була новина, ще закінчилася тільки корона, що на кордоні з Німеччиною Нідерланди перейшли пару, коротше, сімейств вовків. Вони там якось декілька останніх років не плодилися, там їх забороняють відстрілювати. Коротше, захист. Причому саме смішно, ми ржали саме чому? Високогорні альпійські вовки. Нідерланди нижче рівня моря, коротше, на декілька метрів, вони пласкі, як не знаю що, які тут гори, а ще й високогорні альпійські вовки. Так от, вони за декілька років розселялись, розселялись, там постійно новини, то там якусь вівцю з'їли, то їх забороняють відстрілювати, бо захищають. І минулого літа 24-го року, десь в кілометрах 30, ну може 40, якщо там не по прямій їхати, бачили велосипедистів і зняли на телефон просто вовків. Десь там біля дороги він вибіжав, побіжав. Коротше, сьогодні я бігаю, вже трошки пізніше вибіг, зазвичай я біжу, починаю бігти о 5-й, і типу, десь якраз ближче до 6-ї сутінки я вже повертаюсь нормально, я вибігаю за місто і там ще коло таке роблю через поля і лісок. Типу, а сьогодні вибіжав десь о 6-й і якраз я тільки добігаю до полів, починаються, коротше, сутінки. Біжу через лісок, тут якась декілька штук якісь вибігає напроти, не знаю, метрів там 10. Я обісрався, але потім зрозумів, що це були, коротше, косулі.